Нам надійшла інсайдерська інформація про те, що за цим парканом знаходиться справжній екзотичний рай. Наше завдання – перевірити це. Доброго дня, господар!
Доброго здоров'ячка, доброго здоров'я вам.
Да.
Милости просим, заходите в гості.
Гостинний господар веде нас до саду. Цей екзотичний плід – його гордість. Розповідає, вперше саджанці хурми побачив у Нікітському ботанічному саду. Довго придивлявся до них, спілкувався зі спеціалістами, а потім вирішив, пристосує рослину до наших кліматичних умов. Через чотири роки селекціонер-любитель вже збирав у своєму саду чотири види хурми. Три з них кримські. А ось хеакуму Олександр Гібалюк привіз з Нової Каховки. Зараз ці дерева вже не бояться морозів і плодоносять до пізньої осені.
Складності тут нема ніякої. Любить вологу, мульчування приствольного круга і прививку на висоті. І все. Не бризкати не треба, хурма не бризгається. Це чисто екологічний продукт. Будь ласка, дуже смачна.
Це хурма, да, така?
Це хурма е, віргінська крупноплідна.
Пізня, так, да? Хм, дійсно смачно. Сорт Говерла дав плоди вперше цього року. Господар розповідає, дерево ледь не замерзло минулої зими. Цього разу він планує захистити його з усіх боків. А от сорт віргінська чи американська витримує будь-які холоди. Ділиться Олександр Федорович і секретом приготування хурми. Це вже більше для ласунів.
Дуже вкусна сушена хурма. Її очищається, підв'язується на, на за, тут, за плодоножку, підв'язується, от, очищається, шкурка очищається, підв'язується і робиться типу масажа. На нитку прив'язується, типу масажа, і тоді вона дуже вкусна, безподобно, ні, ну, не, не треба ні конфет, нічого. Це саме, що не є вкусна, вкуснятина.
Другий довгому списку екзотів криворізького садівника – інжир. З ним теж була морока. Цей вид плодів у Криму запилюють оси, тож довелось домовлятися з нашими криворізькими, жартує господар. І вони добре плодоносять, так?
О. Добре плодоносять, добре е, хватає і для на, на варення, на сушку, і поїсти, і вгостити людей.
Ось ці червоні плоди – гранат. Це азербайджанський сорт, досить теплолюбивий. А тому пенсіонер вже зараз готує кущі до зимівлі.
За ними треба укривати їх, на зиму треба вкривати, накривати. От, зв'яжуть, ну, тут то я обратно буду ставити дуги і накривати агроволокном і пленкою. О, і таким способом вона буде зимувати.
Прижився у цьому саду і зізіфус, чи китайський фінік. Він дуже корисний для тих, у кого проблеми з тиском. Отож, жартує господар, йому хоч у космонавти. Часта гостя в цьому дворі – біолог Вікторія Тротнер. Селекційну роботу аматора-садівника вона оцінює на відміну.
Всі культури, які ми тут сьогодні побачили, вони не потребують особливого догляду і вони Придатні для вирощування в посушливих умовах. Особливо зізіфус – це рослина, яка потребує спекотного літа і теплої осені, такої, як зараз у нас бабине літо. Через то ці плоди визрівають, вони цілющі, вони екзотичні, вони смачні, з них можна готувати безліч різноманітних смаколиків, і цукати, і варення, і джеми, і компоти, і налівки.
Вікторія Тротнер додає, досвід Олександра Гібалюка цікавий для науки.
Він знає, які сорти у нас можна вирощувати, які більш продуктивні, які менш, які морозостійкі, які недостатньо. Тобто це людина з великим практичним досвідом, з таким, яким навіть, можливо, немає у науковців.
Господар переймається, що ми тут не зустрілися раніше, а то б побачили б ківі, кизил, фейхоа та оливки. Ось це мексиканські банани, точніше те, що від них залишилося. Дерево нагадує черешню, тільки листя набагато більше задовжки, близько тридцяти сантиметрів. Цікаво, що під час цвітіння банан поширює неприємний аромат, щось схоже на зіпсоване м'ясо. Усе для того, аби привабити запилювачів – мух. Є у пенсіонера і лімон. Саме з нього і почалася епопея Олександра Федоровича з вирощуванням екзотичних фруктів.
Дуже сильно радую. Діло в тому, що е, ну, чого не в мене, в мене не должно рости. Я українець, що в мене не должно рости? Десь у людей росте, а в мене ні. Я й собі сажаю і добиваюся результатів. Коли когось пропадає, десь не пропадає, десь щось так. І от воно виходить, що хороші все вещи остаються. Я живу цим. Я живу цим. У мене життя цим, живу. Сам висадив все. Все, це все, це все я, в принципі, виростив з свого череночка.
Надихнувшись побаченим з біологинею Вікторією Тротнер, їдемо на іншу локацію. Це земельна ділянка її сестри Олени. З дозволу родички науковиця використовує сад як експериментальний полігон. І тут сюрприз – мексиканські банани. Їх на дереві залишилося всього два.
За формою він дійсно схожий на банан. Аромат, ну, кому що, ананас, манго, банан, різні смаки. Він і за формою, і за вмістом нагадує банан. Тому зверху така шкірочка тоненька, всередині кісточки. Кісточки схожі на кісточки хурми, вони тверді, великі. Ну і за літературними джерелами кісточки отруйні, тому, звісно, ми їх їсти не будемо. Як їх можна чистити і їсти? Можна розрізати, я зараз розрізаю і ось показую, що воно дійсно всередині кісточки, а зверху отака шкірочка. І ось так знімаю.
Ці плоди можна їсти ложкою, як морозиво. А ось міні-ківі – багате джерело вітаміну С.
Це ліана, як ви бачите, вона у нас спущена на виноград. Вона дуже врожайна, не потребує особливого якогось догляду. Єдине, що вона любить, щоб, як кажуть, ноги в холоді, а голова на сонці. Тобто вона має доступ до сонця, дуже врожайна. За смаком те ж саме, що і ківі, тільки це власного виробництва, без, звісно ж, без всяких хімікатів і без отрут.
Екологічно чистий продукт.
Ось так на невеликих земельних ділянках можливо створити маленький райський острівець. За умови, що ви любите працювати на землі, маєте терпіння та обожнюєте експерименти. Тоді на столі поруч із звичними огірками та яблуками стоятимуть екзотичні фрукти. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Вадим Діденко, Постфактум.